Боже, диви, яка вона зашугана. Вона їсти боїться. Та вона вся трясеться. Яка вона зашугана. Та що тут навіть метра нема. От від ошейника.
І куди сховатися? Став ошейник, куди?
Так. От сюди вона не залізе. Навіть якщо б вона хотіла сюди сховатися, вона сюди не залізе. От належні умови які? Болото, дощ. І козу тримають в хліві.
Давай лапку, здорово, здорово. Здорово, здорово. Розумна, розумна мама. Розумна мама. Дай п'ять. Розумна. Дитинка розумна. Мама розумна, так? Розумничка, розумничка, тут теплесечко, мама.